Доброго дня всім! Я знову з вами, мої дорогі рідні всі, мої підписчики, мої люди, хто заходить в друзі і дивиться мої відео. Тому хочеться з вами сьогодні побажати вам всього самого найкращого, здоров'я, сил, терпіння на все. Я вас сильно усіх обожаю, дуже-дуже люблю. <laughs> І тому я з вами живу і продовжується, може, навіть наша історія. Сьогодні такий дуже приємний раночок, ви знаєте, я сьогодні встала і так е, хочеться миру на всій землі, побажати всім. І також дивлюся, що і природа нас не обіжає, вона дає нам добро, вона якось світе, обігріває нас теплом цим. І життя повинно продовжуватися. Знаєте, і я, як людина, зараз живу на другій землі, бажаю всім самого найкращого. Я людина, яка, знаєте, забилася серед своїх і чужих людей, і тому друзів ще не сильно маю, але я змиряюся з тим, що маю. Вчорашній день у мене якось так прийшов, я цілий день працювала на дворі і ще не все закінчила, тому що там, знаєте, каміння у них вони мають так викладати, каміннячко і оце таку гальку, чи як воно називається, від океану, там сильно багато є. І воно виклалося, але воно там було нерівно, я перебрала зовсім кожний камінчик, виривала, викладала його і час якби зрівняла. Я маю дуже-дуже такі хороші квітки, які е, в прошлому році ще купила, і вони у мене розмножилися, я трошки їх розмножувала сама, а тепер так розмножились, вони насіялися. Люди добрі, просто чудо, така красива квітка. Тому е, радуюся всьому, але кусочок іще якийсь у мене недокінчений, і я сьогодні маю йти туди щось працювати, е, трошечки ще там доберу це все, зроблю до толку. От, там у них, я не знаю, як фонтанчик був, не, якісь даже рибки були, але ми це все зробили, дитина маленька, ми не можемо це бігає, щоб вона така в нас шустренька, ми вирішили його закласти, щоб його не було, просто там висадяться якісь квіти чи що, і буде все добре. Хочу поділитися з вами, що мої квіточки, мої хризантеми цвітуть, я дарувала дуже багато і зараз довольна і щаслива цим всім. Щас.
Також хочу сказати, ви знаєте, праця працею, ми продовжуємо свою історію, але десь готую їсти, десь трошки в природі бачу себе і бачу е, красоту цю чудову, неймовірну, вона мене лічить, вона мене радує і продовжується наше життя. Е, Сьогодні маю таку невеличку якби, тему зайняти себе. Зварила утром кашки дитині, <laughs> от, е, зварила, може, діти поїдять. Хай буде, хай буде. <laughs> Так, е, тепер же хочу сказати ще, рішила сьогодні, бачу, хліб у нас закінчився, і я рішила сьогодні трошки зробити блинчиків, як сказати, блинчики, оладки. Як, як хочете, так і називайте, не кажіть, що я не так назвала. Але вже як назвала, так і це. Мала сироватку, бо я тут не дуже цей, але молоко я купила свіже і поставила бутилку на вулиці, бо там сонечко сьогодні, хочу, щоб воно закислилося жирне, прямо дуже хороше. Це фермери відкрили в одному якби, місці там, може це селище, може місто, ну, в общем, місто, одне <laughs> місто. І е, вони можна купувати, самому їхати, самому е, набиратися молочко, і все дуже. Я перший раз там попала, трошки була зняла там, коли про океан вам показувала, але то не так, недостатньо, там людей було багатенько, я бігом-бігом <laughs> втекла, тому що бачу, що дивляться недобре. Знаєте, не завжди можна знімати, тому я не завжди можу його зняти так, як би я хотіла. Ну нічого. Я хочу сказати, сьогодні зробила на сироватки собі ці блинчики, які мають чи блини, чи, чи оладки, як ви скажете, так і називайте, я буду повторювати <laughs> вашу мову. От, бо наша мова дуже змішана Миколаївської області, і тому десь щось, може, не так говорю. Тому сьогодні зробила, трохи брала сироватки, трошки е, яєчко якесь одне кинула, я вже замішала це тісто, так, сольки, цукру трошечки кинула, ну, е, десь ложку, не столову, роз, розвела це все і вже маю його замішане, буду зараз, якби ось гляньте, яке воно, я його таке, от бачите, воно в мене. От. Але я трошки, такі невеличкі будуть у мене вони, не рідке, дуже воно густеньке. І я зараз попробую спекти ці оладки, і буде просто чи до чаю, чи на перекус якийсь. Тому отака сьогоднішня моя тема. З вами порозмовляти, показати, чим я буду зайнята на дворі. І також якийсь такий маленький перекус зробити собі. <laughs> І діти мають щось поїсти, і я з ними буду радуватися. Тому до справи.
Хочу вам показати, сковорідку вже я поставила. Бачите, вона якби розігрілася трошечки. Лью чуть-чуть олійки. Багато ні, але трошки єсть. Так. І буду зараз кидати. От такі собі блинчики маленько собі печуться. І мене радують від того, що вони печуться. Опа. Гляньте, які вони височенькі. О. Опа. Отака собі красота. Зараз можна ще один положити. У нас невеличка сім'я, тому ми не дуже багато це все печемо, готуємо, бо немає кому дуже їсти. Але для нас це вже добре. Але показую, чим, як проходить мій день і чим я можу порадувати своїх дітей і порадувати світ, який зі мною. А також вас показати, чим займаюся я. А чим займаюся я? Готую, щось роблю в дворі. Гляньте, одне печеться, а друге вже зняла. Хочу вам показати, гляньте, який, який красавчик. Ой, вкуснятина. А, пахне як. О, м-м-м. Вкусно. Дорогі мої друзі, хочу вам сказати, ви знаєте, можна класти соди, можна розпушувача, у кого що є. Тим і займайтеся і кладіть. Я привикла, знаєте, і соду класти. Ой, які файненькі, товстенькі, гляньте, які. Ой. А. Щас. Отак. І тому їж і хочеться. Така моя невеличка історія сьогоднішнього дня. Скільки треба. Кожному по два штуки і достатньо. Але щось мені, коли він такий пухкенький, та якось наче хочеться їсти. Другий раз, що вони якісь без нічого. Але на сироватки теж можна. Я, звісно, молоко зараз поставила. І може воно в мене трошечки якби Підкисне, буде кисленьке, можна буде на молочки зробити. Ну, бачите, в них велика тут е, проблема в тому, що в них все на йогурті. На йогурті, хоча свої корови, свої все у них, а життя складається зовсім по-другому. І так, хочу вам показати, що я сьогодні зробила. Красота, вкуснятина, дуже-дуже вкусні. Можу навіть роз, роз, роздерти, показати вам його. Дивіться, дивіться, яка красота. Гляньте, який. Боже, яка красота. Але такий собі рецепт ніякий. Знаєте, це колись мама моя казала так мені. Мама, ой, це було все. Мама, це було святе. Але хочу вам сказати, що б там не було, як би там не було, в пам'яті осталося тільки саме найкраще. Тому, мої рідні, хазяїчки, мої господинки, дуже вам вдячна, хто сьогодні мене дивився, кому я показала, що я зробила. Е, інгредієнти покажу, і напишу вам, е, як я це все зробила і що я поклала, чого поклала. Тому смакуємо, готуємо, смакуємо і пригощаємо самих лучших, всім добра, тепла. Е, і саме головне здоров'я. А я вас легенько, легенько обіймаю. З вами була україночка Валентина. До зустрічі!